Так, комбінація sote. Вихідне положення, перша позиція ніг, ручки в підготовчій позиції. Ми робимо préparation allongé, ручки виходять, allongé, plié. Далі комбінація і sote, sote. Далі plié, пам і в другу. Далі sote по другій, sote по другій, plié, пам і переход в п'яту. Далі sote, sote, plié, пам. Перейшли ножка назад і ще раз. І sote, і sote, і plié, пам перейшли в першу. Друга частина. Робимо і sote, пам, sote, пам, реліве, пам в другу позицію. Sote, пам, sote, пам, реліве, пам і в п'яту позицію. Далі sote, пам, sote, пам, реліве, підтягнулась передня ножка, пам, угу. І поміняли ножку. І ще разочок sote, пам, sote, пам, підтягнулась передня ножка, опустились і закінчили в першій. Зараз спробуємо з музикою.